Цієї зими держава знову запускає програму матеріальної підтримки для українців. Від п'ятнадцятого листопада кожен громадянин, який перебуває в Україні, може отримати одноразову допомогу – тисячу гривень, що має полегшити витрати родин в холодний сезон. Цікавість до програми виявилась величезною. У перші дві години після старту надійшло півмільйони заявок, про що повідомив президент України. А вже за перші три дні українці подали понад сім мільйонів заяв через застосунок «Дія». Через таке масштабне навантаження в перший день у застосунку навіть стався короткочасний збій. У частини користувачів з'явилась помилка входу, про що пізніше офіційно повідомила команда «Дії». Виплата нараховується один раз як дорослим, так і дітям, якщо батьки подають на них заяву окремо. Подання в застосунку «Дія» стартувало п'ятнадцятого листопада. Все відбувається в звичайному режимі. В розділі «Сервіси. Зимова підтримка» можна обрати отримувача – себе або дитину. Якщо йдеться про дитину, потрібно додати її свідоцтво про народження. Далі слід вибрати картку «Національний кешбек». Якщо вона ще не оформлена, «Дія» запропонує створити її автоматично. Після підтвердження перебування в Україні заявка надсилається на перевірку. В статусі з'явиться позначка в обробці. Альтернативний шлях доступний тим, хто не користується застосунком «Дія». З вісімнадцятого листопада отримати виплату можна через Укрпошту. Автоматично гроші отримують пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту. Також через Укрпошту підтримку можуть отримати законні опікуни дітей, громадяни, які не мають ідентифікаційний код, громадяни, яким не вдалося додати документи дитини в Дію, та всі, хто не має доступу до застосунку. Подати заявку можна і вручну, працівники відділення допоможуть оформити документи. Використати тисячу гривень можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Готівку зняти не вийде. Виплата призначена виключно для безготівкових оплат у визначених категоріях. Для тих, хто отримав допомогу в Дії, доступні витрати на ліки та медичні препарати, продукти українського виробництва, друковану продукцію та книги, комунальні послуги, поштові послуги, а також благодійні внески та донати на підтримку зе ес у. Для одержувачів, що оформили виплату через Укрпошту, перелік дещо інший, але також містить комунальні послуги, донати на зе ес у та українські товари, які можна придбати безпосередньо у відділенні пошти. Заявки приймають до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один громадянин може отримати тільки одну виплату. На кожну дитину подається окрема заява. Ірина Десюк, Олексій Мягіт, телекомпанія ПЕТ.